Доброго дня! Знаходжусь зараз на 10-му поверсі класного будівництва в ближньому центрі. І от зверніть увагу на вигляд, який є з 10-го поверху. І зараз за секундочку ви будете бачити вигляд з останнього поверху. А от тепер зверніть увагу на вигляд з 15-го поверху. Це просто неймовірно. Ми маємо, до прикладу, бо зараз відбувається будівництво. Ви бачили 10-й поверх. Тут така стінка. До речі, все цегла. І зараз маємо 15-й. Ось там високий замок. І на ліву сторону виходить сюди. Друзі, а це дах. І от, власне, зверніть увагу. От та ж сама сторона, та ж сама сторона на даху. Ось там високий замок. Тут Ашан, а там центр міста. Так ми маємо по кругу. Ось тут Макдональдс на Чорновола. Таке класне місце за смачною ціною. Ще покажу з цієї сторони. Направду вам кажу, що дуже класна ціна. Ціна в порівнянні з найближчим конкурентом дуже, дуже демократична і в класному місці. На рахунок мене, то скажу, що я вам закрию всі моменти, пов'язані з юридичною стороною, і підкажу на рахунок правильного вибору те, щоб це було раціонально, щоб це було реально вигідно для вас. Ось це таким чином виглядає дах. Гарного дня!